Ось і я. Сподіваюсь, ти радий мене бачити.
Так, радий. Але я приїхав сюди працювати.
Я тобі не заважатиму. Мені нічого від тебе не треба. Просто хочу бути з тобою поруч. Хіба я колись тобі заважала? Хіба я заважала тобі?
Не заважала.
То чому тепер заважатиму?
Не заважатимеш?
Не бреши мені. Будь чоловіком. Скажи правду, що краще б я поїхала, і що ти не радий, що я прийшла без запрошення. М? Я ненавиджу боягузливих чоловіків. Краще б ти випхав мене в двері. Ну давай, скажи. Ну чого ти мовчиш? М? Чому ти знизуєш плечима? Поясни мені, що змінилося?
Нічого не змінилось.
Ні, змінилося. Ти змінився.
Я не змінився, Лорі. У мене просто деякі складнощі.
І в мене складнощі.